Вітаю вас! Сьогодні хочу показати функцію для чоловіків у пральній машині. Ну, для мене це стало відкриття. Сподіваюся, що ті чоловіки, які подивляться це відео, вони теж це зацінять. Дивіться, якщо ми вибираємо додаткові функції, то можемо підключитися до Bluetooth. Оцей значок, до речі, означає, що тепер підключено все до Bluetooth. Далі я заходжу до додатка HomeWhiz, і тут вже в мене пралка додана в систему розумного будинку. А зараз воно покаже, що пралка в мережі, умовно, і дивіться, заходимо. Варто зауважити, що зараз я вам покажу. Варто зауважити, що тут пралка вже заблокувалася. Тобто, коли ми керуємо з телефона, керування самої пралки недоступне. Тому перемикаємось і дивіться, оце просто супер функція, я вважаю, для чоловіків. Знову ж, для жінок, можливо, тут нічого <laughs> дивного не буде. Майстер вибору програми. <laughs> Перше, я як чоловік, ну, не дуже орієнтуюся. Бавовна, синтетика, вовна. Для мене простіше отак. Джинси. Або там, якщо дружина мене хоче попросити дитяче попрати, дитяче. Або я праю постільну білизну, постільна білизна. Ну, тобто, наприклад, постільна білизна з рушниками. Далі обираю обрати тип кольору. Ну, нехай різні будуть. Обрати рівень забруднення середній. І вуаля, вуаля, в нас є програми на вибір. Ну, це круто. Беремо, обираємо, що нам треба, і вперед. Я обираю рекомендовану програму. І інше, що я роблю, це виставляю години, коли треба пралці закінчити прати. Для чого це я роблю? Бо в мене є нічний тариф електроенергії, і тому ввечері я обрав, щоб прання почалося десь після там 11 години. Ну, от якщо б я обирав би зараз, я б нехай воно б закінчувалося десь, наприклад, в 2 часа ночі.
Це означає, що я 100% попаду, що пралка почала прати після 11. Тут прикол в тому, і я про це вже казав в попередніх відео, що ми не можемо обрати, коли вона починає прати. Ми можемо тільки обрати, коли вона закінчує прання. Це 100%. В коментарях люди писали, що я помиляюсь, але ні, я вже 10 разів це перевірив. І дивіться, наприклад, ми запускаємо програму, таймер стартує, і що ми тут можемо робити? Якщо ми тут натиснемо на паузу, то ми можемо підкоригувати трохи нашу програму. Ми можемо вибрати щось інше, раз, ми можемо обрати температуру, два, ми можемо обрати віджим, додаткове полоскання, пара тощо. В залежності від програм цих опцій може бути більше. Як правило, я тут граюся з температурою та з віджимом, бо дружина каже: ні-ні-ні-ні-ні, це дуже сильний віджим. От бачите, тут в програмі показано 1600, але в моїй пралці нема таких обертів, є тільки 1200. І іноді дружині не подобається температура, яка тут обирається. Тому ці два параметри, в принципі, можна замінити. Якщо у вас з'явились якісь питання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповім. Підписуйтесь та подивіться попередні два відео.